Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео я хочу розповісти вам історію, яка реально вразила мене до глибини душі. Про людину, про яку в школі, принаймні коли я навчався, говорили дуже мало, якщо взагалі говорили. І дарма, бо це справжній герой. Його звали Микола Лемик. У вісімнадцять років він зробив вчинок, на який наважиться далеко не кожний дорослий. І він це зробив не заради себе, не заради слави, а заради власного народу. І сьогодні ми про нього згадаємо. Микола Лемик народився четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в селі Солова в багатодітній селянській родині. Ще з юності він почав виявляти інтерес до національної справи, і це не дивно. Він ріс у період міжвоєнної Польщі, коли українці в Галичині зазнавали значних утисків. У таких умовах формувалося покоління, яке було готове боротися за українську державність усіма методами, включно з радикальними. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, після закінчення середньої школи, Лемик вступає до Львівського університету, тодішнього осередку польської вищої освіти, де українців часто дискримінували. Проте саме у Львові він також стає членом Організації українських націоналістів, яка в той час вже перетворилась на сильну і добре структуровану підпільну мережу. ОУН ставила перед собою мету здобуття незалежної української держави і виконувала методи саботажу, пропаганди, бойових акцій та політичних атентатів. Лемик входив до мережі, якою керував сам Степан Бандера. Він проходив спеціальну військово-політичну підготовку в підпільних школах, організованим провідним органом ОУН. Саме в цей період ОУН вирішує здійснити показовий акт, привернути увагу світової громадськості до Голодомору в радянській Україні. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році мільйони українців в У С Р Р помирали від штучного голоду, організованого сталінським режимом. Західна преса переважно або мовчала, або поширювала радянську пропаганду. Тож у червні тисяча дев'ятсот тридцять третього року провід українських націоналістів приймає рішення про проведення політичного атентату, вбивства представника радянського консульства в Польщі, щоб показати світові, що українці не мовчать і не забули. Це мало бути не просто вбивство, а акт політичного протесту. І саме Лемика вибирають виконавцем цього завдання через його дисциплінованість, готовність до самопожертви та глибоку ідейність. Для цієї акції він отримує докладні інструкції, а також чітке завдання – після виконання здатися поліції і публічно заявити, чому він це зробив. Саме так Микола Лемик і увійшов в історію, як виконавець символічного і політичного жесту проти радянських злочинців. Але все це ще попереду. На той момент він був лише вісімнадцятирічним юнаком, який свідомо погодився стати знаряддям протесту проти однієї з найбільших трагедій українського народу двадцятого століття.
Майже о пів на дванадцяту ранку двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Микола Лемик, одягнений у свій чорний одяг випускника гімназії, зайшов до парадного холу радянського консульства. Під'їхавши до будівлі на вулиці Котляревського, двадцять сім, він без вагань подзвонив у дзвінок. Черговий зі здивованим поглядом спитав: «Зачем вам нужен консул?» І почув у відповідь: «У справі виїзду в радянську Україну». Лемик ввічливо заповнив книгу відвідувачів під прізвищем Дубенко. Потім пройшов до секретаря, який ледве встиг сказати «Кто к товарищу консулу, пожалуйста», як молодий націоналіст рішуче рушив у глиб приміщення. У кабінеті Лемик уперше побачив консула, секретаря Олексія Майлова, а не портретного Голубова, якого йому показували на кресленнях. Та часу на сумніви вже не лишалося. Замість прохання листів від сестри із Києва він дістав німецький револьвер «Оргіс» і, висловивши гучні слова протесту, «Це тобі від Організації українських націоналістів, за муки і смерть наших братів та сестер, за голод в Україні і за всі знущання», вистрілив у голову представника більшовицького режиму. У приймальні вмить підійнялася паніка. Звуки пострілів загнали справжнього консула під ліжко, звідки його згодом витягла польська поліція. Охорона консульства застрягла всередині, двері були заблоковані зсередини. Після кількох хвилин нервового очікування поліція пробралась до будівлі через дах сусідньої вілли. За їхньою вказівкою Лемик поклав зброю на підлогу, його схопили і вивезли в поліцейському автомобілі, що мчав до відділку. Уже через день, тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, розпочався суд у Львові. Захищали Лемика відомі адвокати Степан Шухевич та Володимир Старосольський. Під час перерви Шухевич тихо підійшов до свого підзахисного та прошепотів: «Ти вбив не Голубова, а Майлова, в сто разів гіршого за нього. Це був спецпредставник Сталіна, який контролював усі совєтські місії в Польщі. Твій постріл – справжня несподіванка для Москви». За межами ж будівлі у той час зібралася велика демонстрація з українськими прапорами та плакатами, які закликали визнати Голодомор геноцидом та звільнити Лемика. Їхні вигуки звучали швидше за будь-які судові промови, показуючи іноземним кореспондентам силу й солідарність українців із голодуючими братами на Сході. Сам Лемик на суді говорив чітко і впевнено. Він виклав мотиви свого вчинку, описав масштаби Голодомору та закликав світ не мовчати перед обличчям геноциду. Польські ж судді, однак, визнали Миколу винним, але через те, що йому не виповнилося двадцять один рік, замість смертної кари його засудили до довічного ув'язнення. Відправили у Святий Хрест, політичну табірну в'язницю під Варшавою. Там до нього кілька разів підходили інші в'язні-націоналісти, серед яких був і Петро Дужий, засуджений аж двічі до смертної кари. Вони пізніше згадували Лемика як людину теплу і життєрадісну. Коли його питали, коли він вийде на волю, він жартував: «З неділі, щоправда не знаю, якої саме».
Після ж початку Другої світової війни у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли німецькі війська окупували Польщу і почали перевезення в'язнів до інших таборів, Лемик зміг зняти кайданки і втекти. Спершу переховувався в українській родині на Холмщині, лікувався і підміняв учителя в місцевій школі. Згодом ОУН дізналися, що легендарний Дубенко живий. Його вербували до Кракова, де він очолив референтуру калауцьких справ, працюючи над відродженням української ідеї серед полонізованих родин. четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року у Кракові він одружився з Любов'ю Возняк, взявши прізвище Синишин, щоб заховати своє відоме прізвище. Через рік, після проголошення акта відновлення української держави, Микола очолив середню похідну групу ОУН на схід. Однак, коли ж його дружина прибула до Полтави, він уже не був живий. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого агенти німецької служби ес де заарештували і розстріляли його у Миргороді. Однак той самий вчинок Миколи Лемика в тихій консульській залі Львова не був марним. Він змусив увесь світ говорити про Голодомор і про українську боротьбу за свободу. Один юнак, одна куля і мільйони нарешті почули правду. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!